Друзі, всім доброго дня, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Так що, друзяки, приїхав на риболовлю, але забув дома вудки. Ну, я шуткую, так що приїхав в Яготин і їду до своєї підписниці, до її родини. Підписниця моя Світлана Балим і родина Балим, які займаються продажем риби. Тобто в них магазин, свіжа риба. І так як вже в нас осінь настала, холодно стало, і можна працювати із рибкою. Так що, друзяки, для тих, хто е, не має зайнятості, маєте можливість е, також придбати е, рибки для себе. Ну, а якщо немає роботи, маєте можливість придбати трошки більше і зробити, і предложити своїм друзям і знайомим. Тим, хто ходить на роботу і нема коли їм зробити там консерву, або оселедця, або ще деякі різні речі. Ну, це так. Я для простих людей це розповідаю, не для великих бізнесменів. Так що, якщо ви берете собі там п'ять кілограм, то можна взяти десять і зробити, переробити і предложити. Ну, а людина там спробує, сподобається, там, зварила картоплю, взяла, відкрила консерву в томаті, ляп-шляп, з роботи прийшла, понравилося, розказала своїм співробітникам, так і, про-, і, так і, і пішла реклама. Так що, друзяки, от така красота. Дуже подобається мені водичка, ставочки, але на, на часі зараз риболовити. То вчора і так вирвався там на хвилинку в ліс, реально там годину, і реально Бог мене обдарував тим, що я попав і трошки назбирав підберезовиків. Дякую всім за е, те, що мене там консультували в коментарях, розповідали, що і як, які гриби можна їсти, які ні. Так що місто Яготин е, чекає на мене і родина Балим е, чекає на мене. Так що е, зараз летю, беру рибку і будемо з вами чистити. Знову кьорхер е, в роботі буде. Е, також будемо розігрувати в суботу, правда, не автомийку, а будемо розігрувати знову пилісос, тому що в Америку він не поїхав, а будемо розігрувати. Але Леся Петрівна собі точно такий самий купила, наслухалась моєї реклами і придбала. Так що я думаю, що якось протестуємо і покажемо. Так що, друзі, отака красота. Просто красота. Так що супій, отакий красотульчик. Так що Шелудько став, то, то трошки вам показав. Як на морі хвиля, вітер свіженький, не знаю, то чайки, що то там воно таке там плаває воно.
Ой, колись давно-давно я їздив отуди зі сторони, наверное, Червоного Заріжжя, чи як воно там називається, на риболовлю на платну з кумом Віталіком. Так що, друзі, така історія, печем далі. Друзі, рушили, проїхали Супій, тут така обводна канавка є, тут теж люди ловлять рибку. Все по красоті, воно, бачите. Ова, красота. І зараз печемо прямо, і тут трошки проїхали. І можете заїхати, так що підписники мої мають їхати до родини Балим і купити свіженьку рибку. Свіженьку, вона там живенька. Зараз купимо трохи карасів. Попросила Леся Петрівна дівчатам. Е, Фатімки, Катеринки, теж Славуньки, ні Ромки, ні дружині. Ну, а також собі. Так що ось, бачите, магазин, жива риба. Ось і все. Так що летимо до родинки Балим. На горбочку, місто Яготин. Отак. Так, а як же мені заїхати? Ловлю карасів, а ну, Ростик, оголоси мені ціну, я по чому карасі стоять.
А ну.
Ти всі знаєш прайс-ліст?
У нас дорогі карасі.
В смислі дорогі?
По сто гривень.
Так це що, дорого?
Кажуть, дорого. Є, є маленькі по шістдесят.
Ти знаєш? Знаєш, є дві сторони медалі. І є дві сторони. Мені надав два кульки, десь кілограм по два.
Тобі більше, менше, все.
Мені по барабану, середні.
По барабану, хорошо.
О, то ті люди, які купують, їм завжди буде дорого. Ті, хто продають, завжди буде дешево.
На кожен товар, на кожен товар є свій покупець, я завжди кажу, да?
Е, по-перше, я, ти знаєш, два по два.
Два. По два.
Є свої моменти, щоб цю рибу держати живою, і чим довше вона в тебе живе, наприклад, день, два, три, вона стає дорожчою. Ну, по ідеї, правильно? Це так само, як там зараз картопля, кажуть, подешевшала. Правильно, їдьте, беріть з поля.
Да.
Вона по-любому подорожчає, тому що буде зберігання. Так що недорога, Марина, в тебе риба, кому дорого, хай не беруть.
У мене жива, смачна риба.
А щ... а ще ж це ютубовська риба, бачиш? І ще вона жива. О, бляха-муха. Ух ти, йоханий баба, я цього не бачу, це давно я забув тут.
Трохи вода цей.
А ці не продаються, ні?
Продаються, Сережка, ні?
Продаються? А що це таке за губ?
Короп коя.
Коробкуя. Дивіться, друзяки, капець, перший раз бачу цих коропів коя.
Трошки ми з водою, так, а так вода чистенька, приїдеш, буде красиво <laughs> на следующий раз.
Ні. Та воно і так, я б нічого не сказав, бо може такий оттінок там. О. Ну, прикольно. І це теж коропи?
Ну, теж якісь там разновидності їх, да.
Це вони типу акваріумні, чи їх можна їсти?
Е, в ставок їх можна. Їх, типа, декоративні вони для ставочків, то таких, що цей, як вам є, їсти, ну, я думаю, що не.
Не можна, ти думаєш? А я думаю, що, що він похожий на Королевського.
Я думаю, що...
Нормальний такий, братики, привіт.
Да, до речі, він виростає оце такий до е, тридцяти сантиметрів.
Кіло сто казала
Ну, такий.
Все, це максимальне, да?
жінка.
Да, максимально його рост там.
Ну це. О, це те саме там, як мені говорять, там Свині, да? Так, свині так само, є в'єтнамські, є кармали, там, ну це так, щоб для, для людей, щоб люди знали. І в кожної породи є максимум.
Да.
Ой, за що і проводять там схрещування деяких порід, для того, щоб отримати хороший гібрид. А ну скажи мені, що там товстолоб у нас подорожчав сильно в цьому році, ні?
Так як карась. сто сто десять, в залежності від розміру, да.
Сто, сто, як виріс, да? Що їв, откуда привезли, залежить від цього чи ні?
Ну, як такі, що да. Залежить, ну, то, в принципі, майже ні, ну, але
Але держати його живого важко?
важко.
Важко.
Товстолоб самий такий не дуже любить жити. Карась і короп він більш, більш сильний.
Так що місто Березань, привокзальний ринок кожну суботу є риба і Марина з рибою.
<laughs> Да.
Ростик, ти їздиш, ні?
Конечно.
Надо шелудь,
Він кожну суботу їсть,
Ну.
надо Шелудьку приїхати, надо приїхати, подивитися і людям показати, щоб людина прийшла, каже, о, я вас бачила там, туди-сюди, бо так є.
ми вдвох. Приїжджайте.
А то вони щось е, цей уже подзабули.
Що не хоч подзабули?
Да.
Та ні, є
Надо.
Ну,
приїжджають, до речі, сюди, кажуть, ми вас по Ютубу подивились, приїхали до вас подивитися.
Чуєш, а скажи мені, а короп сильно подорожчав?
Добре.
Короп, мабуть, сама найдорожча риба, да?
саме ну да.
Ну, скільки був в тому році? сто тридцять, сто сорок, сто
сто тридцять, да.
Да? сто шістдесят, да, короп.
шістдесят зараз у нас. сто шістдесят, да.
Бо люди завжди кажуть, ай, за сто шістдесят, там можна купити кіло сала. Да вже не купите кіло, кіло сала, триста гривень середня ціна.
Риба дешевша вже.
Е, я не, я не радію, я просто, ну є така ціна, ну є така тенденція, але в кожному куточку України і так само сало по-різному, там дешевше, там більше на нього є попит, попит рождає пропозицію і підняття цін.
Ну, да. Менший, так.
Так само риба, там Вінницька область, там ставків вагон, хтось мені писав, да у нас там дешевше. Друзяки, питань не є. Але їхати мені на Вінницю за п'ятдесят-сто кілограм риби, наприклад, ну не гоже, да? Тобто кожна людина відштовхується від тої можливості, де її можна брати. Це так само, як фермера. Фермера там на півдні України, на півночі, на півночі є врожай, на півдні немає. Так що їм продавати своє зерно?
Звичайно, да.
Хотілося б дорожче, ну хрен його хто візьме. Так що тут є свої моменти, а тут, да, ціна формується від того, звідки привезли, але ж як у того карася його ще ж треба.
Його ж треба зберегти, привезти живим, щоб він далі жив. Хочеться всі живенькі, риба повинна бути жива, тоді вона буде смачна, свіжа і...
Е, не хочу захейтити там наших продавців, є в нас там продавці, які на базарі торгують, класні продавці, нормально. Але колись, коли ти приїжджаєш рибу беру, брати, от я брав, ну, вон, вона лежить на прилавку. І так вийшло, що я ж не дуже сильно розуміюся в тій рибі. По очам наче нормально, по зябрам все нормально. Ну ви секрети, мабуть, рибні всі знаєте, да? А коли починаєш створювати пузо, то кістка вилазить.
Ну, да.
Тобто вже що, він пішов розщіплюватися. Тобто не схотів я, ну це, кстати, було якийсь період, я схотів рибу і вже в період, коли я вас знав, їхати на Яготин не було сенсу. Ну так я був попав і сказав, все, риба шукає де глибше, От, а Шелудько шукає де краще і де вигодніше. Ну от і вся ситуація. Тут та сама ситуація. Так що кожна людина обирає там, де йому хочеться. Хтось просто хоче приїхати до Марини, поздоровкати і сказати, я Шелудька підписник, хочу у вас купити рибу за двісті гривень, не сто шістдесят, а за двісті. Чисто у вас, щоб підтримати вас. Так що, друзі, така історія. А я приїхав не бла-бла-бла і не просто по карася, а я приїхав по товстолоба і зараз будемо, он Ростик мені там наловив, просто капець. А тобі скільки сьогодні? Теж так, як мені чистить, да?
Ну, десь
Трош, трошки менше.
Так що у нас сьогодні з Ростиком крута робота.
трошки чуть-чуть менше, мабуть. Ну, десь
Ми сьогодні будемо чистити рибу, тільки, тільки я буду кьорхером чистити, я вже старий, а він вручну.
на перегонки.
Так що така історія. А тьоті Світі великий привіт. Хай вона ж по-любому дивиться, то сто.
Вона ж дивиться, то сто процентів буде дивитися.
По-любому. Так що, тьотя Свята, дякую, що пригласила, а тепер не можете здихатися від мене. Кажу, є риба? Ні, нема, каже, да є риба, да буде, ладно, приїжджай, мать тебе дригав. Я шуткую, все нормально.
Да.
Ти ж розумієш, як би ти не хотів слинять і не зніматися, ну погрузити ти должен. Це грузчиків наняв, ось, бачите, в Яготині. Все. Скільки його вес середній?
чотири три.
чотири і три. З тазиками дає, тільки їдь отсюда і побистріше. Так що, друзяки, от така історія. Зараз Шелудька чекають вирвані годи. Так що, хто хоче е, оселедця попробувати чи консерву, берете, купляєте, чистите.
Хоче помогти, приїжджай.
І хто б там що не казав, а все-таки відхід іде в нас п'ятдесят процентів. Ну, бляха, ну не виходить менше. От
Ні, так і є.
Сюди.
так і є. І золоті карасі від Марини, воно, бачите? Каже, в мене дорогі. А в мене сало Марина найдорожче, понімаєш?
Значить,
А саме цікаве те, що в мене його нема. Ти розумієш? А хочеться, я тобі кажу. А якщо я подорожчав, знаєш, як сильно хочеться? Просто капець. У мене все дороге.
одне м'ясо їстиш тільки тоді, да?
І м'ясо не їм, бо теж дороге, кажуть. Да. Ну а що, все дороге? Так а що, ну а як не дороге? Ну людина приходить в магазин, все дороге.
Таке, що зробити?
Так що найдорожчий товстолоб. А чого найдорожчий? Бо він найсвіжіший. Не, не по ціні, а найдорожчий в тому, що він живенький, його протримали. А ну скажи слово мені, братик. Оу, скажи нашим, нашим в городі, в Яготині. Так що, друзяки, така історія, все, лечу додому, не хоче він зі мною балакати. Я думаю, балакать буде зі мною вдома. Ти думаєш, буде балакати?
Да, буде.
О, бляха, шевелиться.
Хтось казав, що колись як при в'їзд, казав, по всій машині собирав.
Ну, у мене таке теж було, кстати, братик. Зараз вони будуть у мене там по всьому тому забойному відділі. Та тут таке, що тут два рази плюнуть. Але, ти знаєш, ти дивлюся, стрьомненько мені стає. Але, друзі, не бійтеся, купляйте і пробуйте. Чистить, це така легка робота, в принципі. Почистить, помить, там, попотрошить, там, да, понарізати. Та скажеш, йоханий баба, дорога сільотка. Да? Так що дорога не дорога, а працювати треба. Так що я вам дякую, господа.
Такий всім привіт, каже всім. Не хоч.
Очам, очам страшно, а руки роблять.
Каже, бляха, приїхав оцей грьобаний Шелудько, що ж ти його дінеш? Каже, поїхав, йому наловив риби спеціально. Спеціально, правильно?
Да, під заказ.
Просто спеціально ловив удочкою, сидів неділю. Неділю. Іменно, щоб було. Скільки штук зловив?
двадцять три.
А двадцять четвертий зірвався, да?
Да, якраз до сотні не, не дотік.
Отак, бачили. Так що така історія. Ростик, да?
дев'яносто дев'ять.
Помагав ловити?
Конечно.
Що, серйозно? Неводом чи що? <laughs> Так що сім'я наловила скільки риби. Дякую вам. Ну, було б, звісно, хорошо, щоб було скільки, але я думаю, що з точки зору мого бізнес-плану, то краще, щоб було отак. Так що все, погнав я, мені удачки, бо ще й карасі мене ждуть. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра.